В середині грудня сучасні тернополяни звикли до свята Миколая. І сучасним атрибутом е, того свята є мандаринки, цитрини, як ви казали.
Не мандарину, то мандарина, а цитрина, то, то лимон.
То лимон. Ага, то я напутав, я напутав.
Так.
Мандаринки. Е, я хотів запитати, чи, що було символом Миколая довоєнного, ну, в часи вашого дитинства? Бо зараз це запах мандарини і шоколад. Ну, то це те. От, що?
А нам подарунки.
Які, які саме? Що дарували тоді, наприклад?
Що, наприклад, гуляйногу дарували, ровер дарували, візочок для ляльки, ляльку. М, Ну, що, солодощів, то то ще навіть солодощі, то то було другорядне.
М'ясо, лижви,
Угу.
А такі подарунки.
А що, наприклад, на Миколая все-таки з їди було святкове? Чи було щось? Чи взагалі не було такого столу святкового?
Миколайчики такі продавали, вони були дуже смачні, такі форма Миколайчика. І тут е, ризи були зроблені білим е, тим, ну, такі гарні, прикрашені ті Миколайчики були.
баранчики.
І корона на голові, то все, то, то був Миколайчик.
Це до війни. До війни.
До війни, до війни, так.
Тобто така просто лита з шоколаду форма. Ну, така якась.
То не шоколаду, то медівник.
А що? Ага, то таке.
Медівник в формі, і потім той медівник вбирали різними цими.
Цікаво.
І, і цукорочками, і, і, і цим.
Ну і цукорки саме робили. І цукорки робили.
І... Прошу?
І цукорки робили. З цукорків.
Цукорки, а, цукорки.
Цукорки робили баранчики. Барани були, пам'ятаєш, такі баранчики були.
Угу, та баранчики ще. Ну, баранчики то робили на Великдень дитинку. То баранчики на Великдень робили, так.
На вигляд, часто.
Так, так, а то на Миколая. Угу.